Одного разу горі не сподобалося, що море, яке знаходилося в її підніжжі, занадто шумно розливає свої хвилі в одну із скал цієї гори. І заговорила гора до моря зневажливим голосом: «Чуєш ти, море, ти занадто шумно б'єш своїми хвилями у мої скали і навіть не задумалася про те, що якби не я, то цієї води в тебе б не було. Адже це я притягую хмари, і вода, яка випадає з цих хмар, наповнює тебе водою. Адже це й на моїй вершині випадає сніг, і коли він тане, наповнює тебе водами. Без мене ти було просто безводним болотом». На що море нічого не відповіло, тому що знало, що в глибині цього моря кишить життя, за яке гора нічого не знала. Натомість море добре бачило вершину гори, на якій не було жодної живої рослинки. Як важливо служити кожен день Богові своїм покликанням і пам'ятати, що добрий результат – це не завжди те, що ми бачимо.